І так, чи помічали ви, що вам час від часу доводиться затримувати сесії з клієнтом і навіть, можливо, хочеться їх затримати? А далі ви робите клієнтам знижки з позиції «їх дуже шкода, в них немає грошей» або ще щось. І ви щиро впевнені, що ваш клієнт під час роботи з вами допомагає вам вилікувати свої якісь емоційні проблеми. Так от, це три причини, три фактори підсвідомої експлуатації клієнта. Мова йде про емоційну експлуатацію. Ви від клієнта залежите і хочете отримати будь-якими способами. Тут ще є дуже багато різних внутрішніх моментів, які варто опрацювати. Якщо ви хочете дізнатись більше про етичні моменти, в тому числі як різні види підсвідомої і свідомої експлуатації клієнта, запрошую вас на вебінар дев'ятнадцятого грудня «Етичні межі в приватній практиці», де ми будемо глибоко, інтерактивно, з прикладами розбирати те, що може вам заважати на сесії, робити їх менш ефективними, ну і, звичайно, попрацювати з собою.